Знімаєш?
Так.
Натискаємо фіксатор. Ні, ні, не спіши, Вань, чуть голову. Бачиш, да? Натискаємо фіксатор вниз, донизу. Ось фіксатор. Після чого провертаємо до співпадіння, виймаємо, щоб у нас висвободився наш спусковий механізм. Після чого ми ставимо механізм на S, переключили на S і виймаємо догори. Після чого є доступ до нашого бойка. Бойок потрібно провернути, Вань, проворачуй. Подавши назад по осі, ми його підіймаємо. Це є доступ та для заміни. Якщо у нас бойок заокруглився або зламався, ми його замінюємо, він є в зіпі. Обслуговуємо наш казенник, після чого збираємо в зворотньому напрямку. Вставляємо, провертаємо до букви Ж, до упору, після чого спусковий механізм вставляємо. До співпадіння, рычаг в крайньому положенні вставляємо, після чого натискаємо і рычаг провертаємо до букви Ж. Все встановлене. Перевіряємо. Працює? Працює. Після чого натискаємо фіксатор, провертаємо до співпадіння. Все, він зафіксовано.